Слава Ісусу Христу, братики і сестрички, благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого хай буде з вами в цей ранковий час п'ятниці. Я, як обіцяв, не проспав. О, дітей до школи відвіз і нарвав аличіо. О, хлопчики мені ще трошки допомагали. І так, дорогесенькі, то все, що Бог вродив, слава тобі, Цару Небесний, нашим захисникам подяка, що ми маємо новий світанок, новий день. О, і гарного вам благословеного дня, мирного неба, зараз до праці на роботу, а то вже ввечері е, закрутимо компотик. Ну що ж, хлопці п'ють, ну люблять, люблять воно солоденьке, того, але така солодка, як мед, як мед. І дати дві ложки цукру на трилітрову банку, люксовий компотик. О, бо так аличу не дуже хто хоче їсти, а так покажи, синку, яка вона. Подивіться, яка гарнесенька, яка гарненька та алича, то грішно взяти. Зараз я ще висиплю в машину, в родно, і ще тут буде зо два відрі мені. Тут є тих дерев багато. Тому всім здоров'я, добра, многая літа. Живіть з Богом, трудіться, щось робіть. Не спіть, не спіть, бо життя проспимо. Не спи, козаче, бо життя проспиш, похід проспиш. Тому до зустрічі. В двадцять першій годині. Я сьогодні ще показував вам подарок, мені прийшов до мільйонної підписки. Буду мати перший раз в житті гаманця, бо не мав ніколи, відколи живу. Собі шкодував, а то прийшов мені гаманець ще. Я вам покажу потім. Все, здоров'я, добра, много літа. З Богом, слава Ісусу Христу, гарного дня.